Понеділок, 24 березня, в ефірі 11-го новини, у студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Масштабна кібератака на Укрзалізницю. Купити квитки онлайн неможливо. Чи є черги на залізничному вокзалі Дніпра?
Для мене це дуже дискомфортно, тому що я завжди придбаю квитки онлайн.
Отруйна вечеря у Дніпрі – перший летальний випадок ботулізму. Які симптоми та що краще взагалі не їсти?
Протиботулінічна сиворотка, тобто це єдине лікування, яке допомагає в даному випадку.
Скільки електронних цигарок потрібно, щоб зарядити телефон? У Дніпрі волонтери спаяли унікальний павербанк для військових.
Зараз, якщо ви там палите, або ваші друзі палять, ви можете, крім того, щоб здати однораз допомогти фронту, ви зможете ще отримати лате.
На 17-ту в області з тривогами, але без надзвичайних ситуацій. Зранку шереф вдарила по Межівській громаді Синельниківського району та по Марганецькій громаді на Нікопольщині. Застосували дрон «Камікадзе», минулося без жертв. Тероризували росіяни район і вночі. З градів атакували Нікополь. Поранення отримав 35-річний чоловік, його ушпиталили. Пошкоджені медзаклад, дитсадок, адмінбудівля та промислове підприємство. Понівечені три багатоквартирні будинки. У прифронтових селах Дніпропетровщини скасували автобусне сполучення. З 24 березня буси перестали їздити між селами Новопавлівка, Дачне, Філія та Межова. Причина у відсутності пасажирів і постійних обстрілах, через які мешканці масово евакуювалися. Останні 3 дні водій маршруту виконував усі рейси, як завжди, за розкладом, але жодного пасажира не було. Тож таким чином у Новопавлівській громаді вирішили припинити перевезення. Вдень росіяни завдали ракетного удару по центру Сум, атакували житловий сектор та інфраструктурні об'єкти, зокрема дитячі лікарняні заклади та школу. Діти, на щастя, в цей момент перебували в укритті, також пошкоджені декілька багатоповерхівок та приватні будинки.
Основне школа, діти знаходились в захисній споруді, зараз їх евакуювали, всі живі, здорові.
Станом на 17 годину відомо про 74 поранених, серед них 14 дітей. І кількість постраждалих постійно збільшується, на місці працюють екстрені служби. Масштабна хакерська атака на Укрзалізницю по всій країні. Купити квитки онлайн неможливо. Для роботи в касах компанія вивела додаткових працівників. Поки що квитки можна купити тільки там. А ще у начальників потягів. Фахівці працюють над відновленням, а наш Марко Ручка працює на центральному вокзалі Дніпра. Чи є там черги і чи довелося пасажирам екстрено змінювати плани? Марко, яка ситуація станом на зараз?
Так, вітаю. Ми зараз перебуваємо на центральному залізничному вокзалі Дніпра. Масштабного колапсу на касах тут немає. Ніхто із пасажирів не б'є камінням вікна касирів. Правда, через повітряну тривогу працює лише три каси у підземці. Втім, ми поговорили з людьми, і більшість пасажирів говорять, що придбали квитки заздалегідь, тож цілком ситуація на вокзалі контрольована.
Я прийшов, 5 хвилин постояв і взяв квиток. Так що добре все.
Особливо для мене це дуже дискомфортно, тому що я завжди придбаю квитки онлайн, ось, та їхати прямо на вокзал та купувати квитки там для мене так є дуже дискомфортно.
Масштабна кібератака на сервіси Укрзалізниці триває вже другу добу поспіль. Фахівці намагаються відновити систему. За атакою передбачувано стоїть Росія. Зокрема, ворог цим кібернападом намагався повністю зірвати рух потягів. Утім, росіянам цього зробити не вдалося. Усі поїзди курсують чітко і без затримок. Про це кажуть в Укрзалізниці. Правда, через втручання спецслужб в систему компанії другий день поспіль недоступними для українців є онлайн-квитки. Їх можна придбати виключно через каси.
Квитки продаються через каси. Ми посилюємо каси персоналом, розширюємо графіки роботи. На 24 та 25 березня активовано продаж міжнародних квитків у касах, зазвичай тільки онлайн. У крайньому випадку, якщо ви не встигаєте придбати квиток через касу, прямуйте безпосередньо до потяга. Наші поїзні бригади проінформовані, як оформляти ваш проїзд на місці.
В Укрзалізниці говорять, компанії не вперше під атакою РФ, тож на підприємстві впроваджені протоколи резервування. Ця атака, кажуть, була системна та багаторівнева. Тепер же експерти мають ретельно протестувати сервіси на можливі вразливості.
Вони нас мучать і будуть мучити. Вони кругом атакують.
Що, нічого хорошого немає. Просто я в жахі від цього.
Повторюся, залізниця продовжує рух попри кібератаку та пошкодження інфраструктури через удари противника. Наразі над повноцінним відновленням системи працюють фахівці разом з кіберекспертами СБУ. Тож, коли можна буде придбати квитки онлайн, в Укрзалізниці повідомлять згодом. Наразі це вся інформація. Катю.
Дякую тобі, Марко. Це був наш Марко Ручка, який розповів про наслідки кібератаки на Укрзалізницю. Тим часом на Дніпропетровщині шахраї намагаються збагатитися від імені голови ДніпроОВА, розсилають фейкові листи, а в них закликають підприємців долучатися до гуманітарної допомоги війську. В обласній військовій адміністрації повідомляють, до цих повідомлень не мають жодного стосунку. Тож радять ретельно перевіряти всю інформацію в офіційних джерелах. А представників бізнесу, які вже отримали такі посилання, закликають звертатися до правоохоронців.
А от жителів селища Яворницьке, що на Дніпропетровщині, тероризує дезертир, грабує автівки та погрожує односельцям розправою, а захистити їх нікому. Бо місцевий офіцер громади лише розводить руками, каже, нічого зробити не може, бо такий закон. Чому на сільського дебошира немає управи, наша Анастасія Вільхова намагалася розібратися.
Селище Яворницьке, 25 кілометрів від Дніпра. Колись тут кожен двір був відкритий, не зачиняли ворота місцеві навіть вночі. Та все змінилось з першими крадіжками.
Я прогріваю машину тут, от буквально от біля воріт, прогріваю машину, якби вона відкрита. Ну, скільки разів вже була тут залишала, не було такого. Виходжу, чую, хлопає двері мої. Я відкриваю, а воно навтьоки.
Просто посеред білого дня саме тут чоловік заліз у автівку, вирвав з коріння магнітолу і побіг світ за очі. Ловили його всією вулицею. І вже наздогнавши крадія, Діана буквально прозріла, адже цього грабіжника знала занадто добре.
Колись він ремонтував мені автівку. Ну, як, спочатку зарекомендував себе як нормальна людина, вічлива, порядна, а потім, ну, поступово почав мені нахабнішати, то позичати гроші, то ще щось. Ну, то таке. Фінальною точкою було, як він привіз мені автівку з ремонту, а в ній були уламки скла по всьому салоні. Тобто він на ній катався, в'їхав десь в ДТП і від мене вирішив приховати. Там магнітоли ще не було в ній. Забрала магнітолу.
Не змінився почерк злочину і цього разу. Едуард, так звати грабіжника, вирвав магнітолу просто з корінням. Щоправда, поки біг, розбив пристрій, а щоб його не спіймали, летів буквально через сусідські двори.
Я тоді одразу в групу написала, що такий-такий мене пограбував, кажу. І мені дзвонять, а що це за чолов'яга такий? А у нас тут заліз до одної людини, матір налякав, тобто по дворам він бігав, розповідав людям, що ховається від ТЦК, хоча, по суті, ховався від правосуддя за свій же вчинений злочин.
А далі, наче по ланцюжку, почали випливати і інші крадіжки.
Я тебе расскажу историю.
Я вам зараз розкажу історію. В моєї знайомої є фура, і вона шукала водія. Звернулась до мене. Я такий добрий парубок, почав шукати. Так ми з Едіком і познайомились. Я подивився, поспілкувався з ним. Працював він на цій фурі недовго. А потім, коли сів туди новий водій, він обдивився машину і побачив, що там немає автономки, яка там точно була, бо саме я її й ремонтував.
І це далеко не єдине, що Едуарду закидають місцеві. Проте чоловіка ці звинувачення аж ніяк не лякають. Навпаки, він сам почав погрожувати.
Я не така гнида, ти ходю по Іларіоновому на по***, Я поки не сотру тебе, становлюсь. Дам тобі ще один шанс вижити, чисто по-людськи. А мої побратими, родичі військових, спалять тебе.
Ба більше, з'ясувалось, колись відносно самого Едуарда вже порушували кримінальне провадження за незаконне заволодіння транспортним засобом. Однак його закрили, адже Едуард вступив у Нацгвардію. Не пройшло й 2 роки, як чоловік самовільно покинув частину.
Коли ця ситуація сталася з грабіжем, я уточнив у поліції, він дійсно по базі даних є як СЗЧ. Його шукала, власне, Нацгвардія.
Назріває питання, чому ж чоловіка не затримують і що з приводу його рекету каже офіцер громади.
В розшуку людина не перебуває офіційно. Він не вчинив ні кримінальне, у нас же ж в розшук подається, коли кримінальне правопорушення. А щодо якої саме події? В мене є звернення щодо погроз. А щодо іншого інциденту, я не проводжу перевірку, тому що на мене не розписували вказаний матеріал.
Вам дзвонили вже оця людина, яка є, власне, родичкою дружини цього Мірошниченка.
Вона дзвонила мені в неділю.
І вона
Я з нею спілкувався, що їй погрожував.
каже, що їй теж погрожує підірвати.
Він погрожує по телефону. Поки що дій ніяких не відбувалося в селищі.
Навіщо залякує селище, ми намагались розпитати Едуарда особисто. Проте на дзвінки він не відповідає. Знайти його ні у батьків, ні у колишньої дружини не вдалося.
Да я ничего не могу сказать, он тут не живет и не жил.
А де що в неділю ваша, я так розумію, мама дзвонила в поліцію з приводу нього?
Я этого тоже не знаю.
А от сусіди чоловіка взагалі вперше чують про його кримінальні хобі.
І подумати не міг, що таке може бути. Може, це неправда?
Він тут недавно, во-первых, він не здешній. Супруг он, тієї дівчини Яни. А що вони там, що? Він тут так рідко буває.
Батька, он приезжает, чудесный человек. А так не знаешь, он там Илларионова.
Да. Ну, от,
Дома все хорошие.
Та поки сусіди не можуть повірити, що їхній знайомий серійний грабіжник, інші жителі Яворницького закривають двері на замки і бояться зайвий раз вийти на двір. А сам чоловік і далі ходить вулицями, ніби нічого й не сталося. Коли ж на дезертира-грабіжника таки знайдеться управа? Невже поліція просто чекає на злочин і погроз недостатньо? Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Отруйна вечеря у Дніпрі. Сімейна пара підхопила смертельну інфекцію. Перший летальний випадок ботулізму зафіксовано на Дніпропетровщині. Він забрав життя 60-річного дніпрянина. Разом із чоловіком на ботулізм занедужала і його дружина. Зараз вона у реанімації. Жінка має шанси на одужання, бо вчасно звернулася до медиків. В якому продукті розмножується смертельно небезпечний збудник, які симптоми відрізняють ботулізм від звичайного отруєння? Далі відповіді експерта у нашому матеріалі.
Смертельно небезпечний ботулізм зафіксовано у Дніпрі. І вперше цьогоріч випадок летальний. Жертвою став 60-річний чоловік. Захворіла і його дружина, вона досі в реанімації.
Чоловік звернувся за медичною допомогою через декілька днів після того, як жінка потрапила до лікарні в тяжкому стані, в реанімаційне відділення. Чоловіка також було госпіталізовано до відділення реанімації, але через декілька годин, на жаль, чоловік помер.
Що ж стало збудником смертельної інфекції та кількаденної реанімації? Офіційно встановлено, подружжя захворіло на ботулізм через сушену тарань, яку напередодні самотужки приготували та з'їли. Саме ця риба містила смертельно небезпечні токсини, які обірвали життя 60-річного чоловіка, а за здоров'я його дружини лікарі борються досі.
Якби своєчасно була введена протиботулінічна сиворотка, тобто це єдине лікування, яке допомагає в даному випадку при даному захворюванні, то, звісно, можна було б розраховувати на одужання в такому випадку.
Харчовий ботулізм – серйозна та потенційно смертельна хвороба. Її інкубаційний період становить від 2 годин до 10 днів. Саме тому важливо при перших підозрах одразу звертатись до медиків. Спеціалісти нагадують про симптоми зараження. Окрім очевидних нудота, запаморочення, слабкість та температура є і характерні.
Ураження очних м'язів. І проявляється така симптоматика, як порушення близького зору, тобто може бути сітківка, така поява сітківки перед очима, туман, неможливість читання, відчуття грудочки в горлі, важкість при ковтанні, ну і взагалі біль в горлі.
Надалі вражається дихальна система, і саме через це може настати смерть. Ботулізм найчастіше виникає через вживання продуктів домашнього виробництва, зокрема консервування.
Особливість ботулізму в тому, що він розмножується таким гніздовим способом. Тобто, якщо декілька людей вживають одну і ту ж страву чи одну і ту ж банку, так, консерви, то може захворіти лише одна людина, саме до якої потрапила та ділянка з збудником.
У випадку порушення технологічних умов приготування інфекція може розвиватись в м'ясних продуктах. Утім, останнім часом, кажуть експерти, випадки зараження на ботулізм фіксують саме після вживання риби.
В минулому році у нас було 6 випадків ботулізму, в цьому році ми вже маємо 2, і всі вони пов'язані зі вживанням саме риби або невідомого походження, або домашнього виготовлення. Тобто, як правило, це риба, яка є непатраною, вона не вимита належним чином, адже ботулізм в природі він міститься в мікрочастинках ґрунту, мул, пісок, ґрунт, тобто там, де йому добре, він тривалий час може перебувати.
Аби вберегтися від інфекційного захворювання, в Держпродспоживслужбі нагадують, категорично заборонено купувати продукцію на стихійних ринках або з рук. Там вони не проходять жодного належного контролю, зокрема ветеринарного. Марко Ручка, Сергій Озіров, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
П'яний влетів у електроопору. У Криворізькому районі 15-річний підліток на шаленій швидкості протаранив стовп. Екстремальну ДТП зафіксували камери відеонагляду. Білий ВАЗ так мчав, що дивом не врізався у паркан та житловий будинок. Після удару неповнолітній кермувальник та його пасажири з місця ДТП втекли. Звідки взяв машину та чому був на підпитку, усі деталі з'ясовують слідчі. А цей житель Дніпропетровщини незаконно торгував зброєю та боєприпасами. Правоохоронці викрили злочинну групу на Прикарпатті. Серед фігурантів також і мешканці Івано-Франківщини. Ділків затримали на гарячому під час збуту товару. Продати намагалися 17 бойових гранат, 4 гранатомети, кулемет, 2 автомати Калашникова та декілька тисяч набоїв різних калібрів. Вартість озброєння та вибухових засобів сягає близько мільйона гривень. Суд обрав усім фігурантам запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Понад 70 пожеж лише за добу на Дніпропетровщині рятувальники повідомляють про збільшення кількості займань в екосистемах. Найчастіше, кажуть, вони виникають через необачні дії населення або навмисні підпали. Загальна площа знищених вогнем екосистем склала понад 76 гектар. Надзвичайники закликають не спалювати суху рослинність. Нагадують, під час воєнного стану такі дії прирівнюються до диверсії і за підпали можна отримати щонайменше 15 років ув'язнення. Розібрали, витягнули акумулятор, потім наново все спаяли, і ось він – унікальний зарядний пристрій для фронту. А виготовляють його дніпровські волонтери із використаних девайсів. Скільки електронних цигарок потрібно для одного такого павербанку, як волонтери вирішили масштабувати проєкт допомоги ЗСУ та хто може долучитися. Про це у наступному матеріалі.
На цих кадрах волонтери чаклують над незвичними зарядними пристроями для військових. Відсутність доступу до електромереж – одна з нагальних проблем на передовій. Дніпровські волонтери знайшли вихід. Забезпечують захисників павербанками, які роблять з використаних електронних сигарет.
Насправді це наразі дуже важливий саме павербанк, бо наразі ці павербанки використовуються як для зарядки рацій, телефонів та інших таких пристроїв, котрі наразі необхідні.
Процес переробки простий. Волонтери беруть використані електронні девайси, розбирають та перевіряють акумулятори. Потім якісні перепаюють, і ось він – новий оригінальний павербанк. Для одного потрібно в середньому від 20 до 24 електронних сигарет.
Ось такий павербанк виходить. Тут у нас 23 тисячі міліампер.
Щоб масштабувати свою допомогу фронту, волонтери подали заявку на грант, отримали гроші і запустили ініціативу «20 використаних електронних цигарок в обмін на лате».
Зараз, якщо ви там палите або ваші друзі палять, ви можете, крім того, щоб здати однораз та допомогти фронту, ви зможете ще отримати лате.
До волонтерської ініціативи вже долучилася одна з кав'ярень Дніпра.
Це невеличкий маленький внесок, але дуже важливий внесок. Тому так, про це треба говорити, нагадувати і продовжувати.
Не любите лате – не біда. Можна домовитися про інший напій. Головне – бажання допомогти ЗСУ. До речі, ініціативу «Обміняй електронні цигарки на каву» вже підтримали й інші кав'ярні міста.
Наразі ми активно збираємо одноразки, вже зібрано 800 кілограмів одноразок. Ми на місяць десь вже відправляємо по 60-70 павербанків, бо насправді це дуже велика потреба є.
Незвичні павербанки для військових волонтери з Дніпра виготовляють 2 роки. На фронт вже відправили понад 300 таких зарядних пристроїв.
Ми, бійці 3-ї аеромобільної роти 90-го батальйону 81-ї бригади, працюємо на Луганському напрямку. Хочемо висловити щиру вдячність організації Front Power за надану допомогу у вигляді павербанків, грілок та смаколиків. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Якщо хочете особисто допомогти робити павербанки або долучитися до благодійної ініціативи «Обміняй електронні сигарети на каву», пишіть на сторінку волонтерів в Інстаграм. Роман Михальчук, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
І до наших спортивних здобутків. На чемпіонаті світу 2025 легкоатлетка Ярослава Магучих виборола бронзу зі стрибків у висоту у приміщенні. Турнір проходив у Китаї. Україну на ньому представляли 7 спортсменів. Утім, крім Ярослави, медалей не здобув ніхто. Спортсменка посіла третє місце із результатом 1 метр 95 сантиметрів.
Ще одну нагороду, але вже золоту, здобула тенісистка з Дніпра Єлизавета Котляр. Вона брала участь в змаганнях у Туреччині. Для спортсменки це був другий фінал на турнірах. 18-річна Єлизавета обіграла турецьку тенісистку Ілай Йорук та виграла свій перший одиночний професійний титул. І насамкінець про погоду. У вівторок у Дніпрі прогнозують вдень 13 градусів тепла, вночі плюс 7. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.